Шановні дорослі, шановні малята, руху правила єдині. Їх повинні поважати. Знати їх усі повинні. І дорослі, і малята. І дорослі, і малята. Поміркуймо разом, хто такі учасники дорожнього руху. А це і пішоходи, і водії, і пасажири, і велосипедисти. Всі ми з вами учасники дорожнього руху. Діти, ви найчастіше буваєте пішоходами і пасажирами. І ми з вами зараз запам'ятаємо 8 правил, які стосуються саме вас. На початку запам'ятовування привітаємо освітній канал Окей НУШ. Обов'язково поставте вподобайку. Обов'язково оформіть підписку. Натисніть на дзвіночок. Не забудьте про спонсорську подяку. Умови перегляду виконали. Нумо, рушаймо! Щоб не було лиха, вам необхідно вчитися переходити вулицю на зелений сигнал світлофора. Переходити вулицю можна тільки у встановлених місцях та підземних переходах. Наступне правило. Не можна з'являтися зненацька перед транспортним засобом.
Запам'ятай, як правильно треба обходити транспорт, що стоїть. Автобус і тролейбус обходимо позаду, трамвай обходимо спереду. Дітям не дозволяється самостійно їздити в громадському транспорті. Категорично забороняється грати в будь-які ігри на проїжджій частині дороги. Запам'ятай, не можна грати з м'ячем, кататися на велосипеді, на ковзанах, на санчатах, на роликах, на самій проїжджій частині та поблизу неї. Це дуже небезпечно для життя. При переході дороги спочатку дивимося ліворуч, доходимо до середини дороги і дивимося праворуч. Тільки тоді продовжуємо рух. Ходити по тротуару рекомендують з правого боку. А от за містом запам'ятайте, будь ласка, потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги.
От і все. Тепер наш світлофорчик впевнений у вашій безпеці. Подякуйте освітньому каналу Окей НУШ. Вподобайка обов'язкова. Ми чесно працюємо для вас. На все добре, нехай щастить. Па-па!